Чи замислювалися ви над тим, яким чином чують люди, котрі мають серйозні порушення слуху? У цьому випадку стає в пригоді наука. Існує таке явище, як кісткова провідність звуків. За допомогою експоната «Звук зубами», який доволі часто зустрічається в різноманітних музеях науки, це явище можна осягнути кожному. Йдеться про передачу звуку у внутрішнє вухо через кістки черепа і зуби. Щоб відчути це на собі, варто лише прикусити спеціальний металевий стрижень, попередньо одягнувши на нього трубочку для коктейлів, і закрити вуха пальцями, щоб сторонні звуки не заважали. У цей момент ми почуємо мелодію, що подається на металевий стрижень спеціально для вивчення цього явища.